Зачитаю один псалом повністю. В кого є Біблії, достаньте їх. Хай це лишиться в вашому серці, в очах, не тільки в ушах, а ще у вас. Я чув таку думку, не знаю, чи це правда, колись на кар'єрні були співники, і люди приходили і брали. Ходять слухи, що тоді знали краще пісні, ніж коли з екрану читаєш. Перевірте себе. Це натяк, що якщо дійсно так, то треба читати. Псалом 62. Псалом Давидів, коли він був у пустині юдейській. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпше, бо милість Твоя над життя, а мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради імення Твого буду руки свої підіймати. Насичується, ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних. Що став Ти на поміч для мене, в тіні ж Твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі. Нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть то замкнені уста лжемовцям. Той, хто читав або хто слухав, перевірка сразу, от, моментом. Хто написав цей псалом? Давид. В який момент, коли пустелі юдейські? Хто не встиг за Пашою, а коли, де ж написано? То треба перевіряти, прочитайте його. Написаний в пустелі юдейській. Я не знаю, чи ви були в пустелі, ну, десь бачили, мабуть, з фільмів, да? Десь бачили. Про що люди в пустелі думають? Про воду. Да, і про ці, як би звідти вибратися, так думають. Про що написаний псалом? Пошук Бога. Я не знаю, ви багато разів чули, що Давид був людиною по серцю Бога. Я не знаю, чи ви знаєте, чому Давид був людиною по серцю Бога?
Хто отак знає, перечитайте це псалом не один раз. Там відповідь очевидна, пряма, зрозуміла, чому Давид був людиною по серцю Богові. І якщо ви хочете бути людьми по серцю Богові, добре, коли ці слова до вас примінимі, коли ви так само говорите. Боже, ти мій Бог, я шукаю тебе від рання. І ось Давиду потрібен був Бог. Він його шукав, щоб з ним перебувати. Його духовний чоловік цього потребував. Так як фізичний наш чоловік, він потребує харчування, причому правильне харчування, бо може не більшість, дуже багато хвороб і всього в людині від того, що вона неправильно харчується. Не відразу, але з часом може являтися. І для того, щоб людина себе добре почувала, треба в тому числі добре їсти. Так само для нашого духовного чоловіка треба духовна їжа. Тепер ще одне таке питання, дуже легке, але разом з тим не дуже легке. Звучить так. Що таке духовна їжа? Слово Боже. Молитва приймається. Єднання з Богом. Я зачитаю дуже приземлене визначення. Дуже приземлене. Але воно дуже добре пояснює, що таке духовна їжа. Духовна їжа – це все те, чим людина наповнює. Все, чим наповнює. Розум, пам'ять, почуття, емоції. Оце все духовна їжа. Вона є корисна, вже згадували, слава Богу, є некорисна. Все те, що є в людині. Якщо іншими словами, це все, що людина читає, і воно всередині дивиться, чує, про що говорить, про що думає, що згадує, про що думає засинаючи, про що думає, коли вона просинається, про що мріє, що її емоції говорять, коли вона десь там їде, нічого не відбувається, які там думки. Це все духовна їжа. Знаєте, фізична їжа тільки зовні приходить, а духовна така, і цікаво, що буває зсередини приходить. Людина починає щось думати, чимось жити, сама ці думки не зовні, вони десь всередині, і це її живить, підживлює її людину. І ось як добре, коли б наша духовна їжа була корисною. Щоб наш духовний чоловік був здоровим. І думка, яку я хотів би, щоб ви запам'ятали, вона мене сильно так зачепила.
Питання наступне. Ну, а знаєте, що за питання? Щоб люди так трошки наїжилися і так були уважними. Коли вчителька питає, там, наприклад, чи викладач, хто зараз піде до дошки, це зразу таки, оп, зразу будеш вчитися, де щось підглядаєш. Питання звучить так. Що таке абсолютна волога і що таке відносна волога? Так, відносно чогось, абсолютно, абсолютна величина. Хороше запитання. Дивіться, ви знаєте, що в повітрі є волога? Відносна. Оце хороше слово. Відносна. Чи можна вологу, яка в повітрі, напитися? Ні, да не можна. Ну як це так? Ну, це була думка, що ви почули. В повітрі є волога. Є вона. Ну, ми говоримо не де сухе геть повітря. Ну, я думаю, що ви розумієте, що от ви заходите в приміщення, де є волога. Але неї напитися не можна. Коли ти християнин, і все якось само собою, ну так, я духовно буду їсти, ну якось воно само собою получиться. Не получиться. Це все одно, що напитися з вологого дуже повітря. Ти маєш духовно їсти. І ось Давид, людина по серцю Бога, вона духовно їла. Написано, від саморання душа моя прагне тебе, тужить тіло моє. Він шукав Бога, він цього потребував. І ми, як люди, які живемо, ми теж цього потребуємо. Корисна духовна їжа – це читання Божого Слова, ви це знаєте. Це молитися, це відвідувати богослужіння, це відвідувати домашні групи, це, в принципі, спілкуватися з віруючими людьми, це роздумуватись, це духовна їжа. І ми маємо це робити, ми це знаємо. Але ще один момент. Питання звучить так. В нас Христинка є, і буває, я її годую, і питання після того, як вона поїла, можна задати так. Наприклад, мене питає дружина, ти давав Христинці їсти? Відповідь так або ні. Питання друге. Христинка поїла? Це різні питання чи однакові? Вони різні. Бачили дітей? Це різні питання. Можна дати дитині їсти. Де юре вона сидить, Грається там, Христинки є така резинова, чи яка вона там, тарілочка, вона не грається, там лежать макарони. Ті макарони, буває, не в рот попадають, а на голову, і вниз. І де юре вона їсть. Ну, вона сидить за своїм столиком, грається, і поряд їжа, її можна їсти. Вона буває їсть не їжу, бере в рот, ну не їсть, бере в рот щось, не їжу, якусь іграшку, їй не можна з'їсти. А то їжа. Тепер вертаємося до того, що християнин духовно їсть. Читає Слово Боже, ходить до церкви. Чи ти був сьогодні в церкві? Був. Чи ти поїв? Це різні питання. І мова не про столову. Це різні питання. Коли я прокинувся, і я щось взяв для себе духовне, був на ранковій молитві. Я міг бути на ранковій молитві, а міг там взяти щось для себе. Я це для себе відношусь. Давид не просто ходив до храму, не просто він робив, він говорить, душа моя. Інколи тіло йде до церкви. У Давида не тільки тіло ходило, а душа ходила. І тому, коли твоя душа, вона прагне духовної їжі, ти будеш людиною, як Давид, по серцю Бога. Ви знаєте, така річ, що кажуть, обіцянка, обіцяти не значить виконати. Або обіцянка цяцянка. Це так само. Я хочу до цієї думки вернутися, що є момент, коли ми в християнському середовищі. Ми там знаходимося. І друзі нас християни, і сім'я, родина нас християнська. І ми разом збираємося. Але не факт, і це як обіцянка. Це точно потребує, вже шансів великих, коли ти пообіцяли, тобі сказали, не буде, і коли ти пообіцяли, що будуть, шанси ж різні. Але не факт, що це виконається. І ось духовна їжа. Питання звучить до тебе і до мене. Про що ти говориш, коли збираєшся з християнами? Бо мова про спілкування з віруючими людьми, ви ж розумієте, що це не про фізичне, хоча й про фізичне. Це предполагає, що з віруючими людьми ти будеш говорити про духовні речі, про речі, які збудовують. Оце ж мається на увазі. І тому, про що ти говориш? Які емоції тебе живлять? Від чого в тебе виникає радість?
Про що ти думаєш? От ця думка дуже мене зачепила, бо вона, на жаль, не сильно до мене відноситься. 7 вірш. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних. Я коли там ввечері, чи коли не сплю, то я рідко коли, на жаль, роздумую про Бога. У мене буває, оце я засинав, думаю, вже так мало часу лишилось спати, я думаю, спи, і воно не спиться. Я думаю, про те, як швидше заснуть. Не скористатися моментом, що ти не засинаєш, і треба про Бога подумати, а такі моменти. Або ще думаєш, це не забудь. Або я лежу, думаю, наприклад, на проповіді, якась думка приходить, і думаю, записати її, цю думку. Думаю, та ні, до ранку доживе. Такий, я ж знаю, що не доживе, треба дописати. Оце про це роздумуєш. Про що роздумує людина по серцю Бога? Як згадаю тебе на постелі своїй. Може так бути, що людина навіть не згадає про Бога на постелі своїй, бо в неї багато справ, багато всього. Оце так їжа, оце так, коли людина п'є з відносно вологи, з повітря. Це так рослини живляться. Ще якісь, і то їм треба буває коріння і вода до цього. А людині потрібна духовна їжа, хороша духовна їжа. Якщо людина добре їсть, то вона її добре себе почуватиме. У мене сестра, їй не вистачало, чи може й зараз не вистачає якихось, не знаю, там мінералів чи чого, їй треба було крейду їсти трошки. І то я в школі пам'ятаю, принесеш цей один кусочок, і вона трошки їсть. І поїла трошки, стала краще себе почувати. Так само про духовну їжу. Щоб в тебе була духовна сила, бадьорість, радість. В очікуванні Різдва сьогодні радість. Чи вона є в тебе? Треба, щоб ти духовно їв, їжу духовно їв. І тоді то все вистачатиме. Я хотів би цю думку для вас і для себе лишити. Що коли ми є християнами, особливо це люди, яких є стаж великий, ми інколи думаємо, що духовна їжа само собою якось вона так прийде. Ти пішов на богослужіння, щось там робиш. Я сидів з Христинкою в п'ятницю на богослужінні. А я, як правило, записую, як я називаю проповідь проповідника. Я сидів, і проповідник перший проповідає, і другий я не записав. І зараз сижу і думаю, чи я ще пам'ятаю. І вже не сильно пам'ятаю.
Оце духовна їжа. Ти мав це взяти. Ну, я думаю, що ми розуміємо, не все обов'язково запам'ятовувати, і ми не здатні все запам'ятати, це нормально, нормально. Але щоб так не було, що інколи це як виправдання. Ти насправді неуважно, ти насправді десь літаєш, але хочеш, щоб це тобі зарахувалося за прийом їжі. Ще один приклад про Христинку. Вона, коли їсть яблука, раніше вона їла їх з шкурками і нормально якось поїла, і все. Потім якось чи так вийшло, що її розбалували, чи як, і почали чистити, і вже вона з шкурками не хоче їсти яблуко. І я буває даю навіть шкурку, і думаю, треба все одно, щоб звикала, помив, шкурка нормальна, даю їй. Вона бере в рот це яблуко, ну, чи відкушує, жує, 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 а потім випльовує частину. Догадайтесь, яку? Шкурку випльовує. Дивіться, це ще тонше. Є, що вона, біля неї є їжа, вона має їсти, але вона її не їсть. А є вже момент, вже навіть в рот взяла цю їжу. Але це ще не стало її, вона це не проковтнула і не стало, щоб живило її. Отак само з духовним деякими речами. Ми можемо слухати, дійсно приймати наш розум, приймати, але воно десь всередину твою душу не живить. Щось інше буде живити. Бо людина все одно щось є на пам'яті. Про щось вона думає. Не може людина не про щось думати. Про щось вона переживає, щось вона згадує. І як би хотілося навчити оцього від Давида. Він нагадав, коли він говорить, що я шукаю тебе, моя душа, не лише фізично, моя душа шукає тебе. У мене буває тільки фізично очі читають Біблію. Може, і у вас так буває. У мене буває так, що я молюсь і потім десь відлетів, потім вернувся на молитву. То добре, що ще вернувся. У мене один раз було, по-моєму, один, що я заснув. Просинаюсь. Ну, скільки я там спав, пару хвилин, але все одно я реально проснувся. Таке, я думаю, що я не лежу, а згадав, що я молився. То це ще фізично. Більш небезпечно, коли людина от десь відчуває фізично все так, але душа її не прагне і від цього не отримує. На постелі, вранці, на роботі, після роботи, під час богослужіння душа її, не тіло, душа її не отримує, не чує, не бажає. Я би хотів, щоб у вас був гарний апетит духовний. І такий теж, щоб гарний був. Бо душа наша, вона потребує духовної їжі. А Богові слава. Амінь.